Привіт, котики! Вітаю вас на каналі Чаклунка U A. Мене звуть Ірина. Чи збудеться задумане? Така тема сьогоднішнього розкладу. Розклад підійде для тих, хто задумав щось на майбутнє, або планує міняти своє життя, або робити якісь кроки, які або раніше не робив, або, знаєте, відчуває, що це щось таке ризиковане, або сумнівне, або є такий, знаєте, неспокій внутрішній, коли треба трошечки підштовхнути себе, всесвіт, думки, можливо, направити, обдумати, подумати. Це така, знаєте, розгубленість переляку, коли є задумане, і ти дуже хвилюєшся, а чи воно виповниться, чи ні. Розклад три варіанти. Сигніфікація, мабуть, сьогодні я не хочу цим займатися. Нехай буде просто три варіанти. Або, або, знаєте, а давайте зробимо чотири варіанти. От така несподівана сьогодні закрутка в мене, да? По розкладу. А чому б ні? Ми самі робимо свою реальність на тут і на зараз. І від нас, наших рішень іноді залежить те, як воно буде надалі. Тому, якщо ми питаємо про задумане, то давайте і зробимо щось нестандартне. Затягувати не будемо. Будемо використовувати таро ясності. Поюзаємо трошечку мою нову колоду. Так. І такий незвичний четвертий. Можливо, до мене хтось приєднався, хто полюбляє цифру чотири. Таке теж може бути. Тайм-коди будуть в опису до відео, нічого не змінюється і все як завжди. Дивіться, як гарно виглядає. А поки загадуєте, поставте вподобаєчку авансом, як подяку, як такий, знаєте, зворотній зв'язок. Мені завжди це приємно. Ну що, поїхали? Так, двічки, трічки і мої нові четверочки. Ми зустрінемося пізніше. Одинички залишаємось. І давайте зробимо таку схему. Це основна відповідь. Здійсниться задумане чи ні.
Добре, починаємо. Так, але все буде залежати тільки від вашого рішення. Це, знаєте, як стояти перед дверима, за якими прірва, або чудовий сад, або нічого взагалі немає, або повна чаша. Це така невідомість, але для того, щоб відкрити двері і зробити крок, треба мужність, треба рішучість і треба така залізна воля, коли всі страхи повинні відступити. І навіть якщо дуже страшно, то ти крок робиш. Тому одинички, що ви загадали там собі, ви повинні розуміти, що ваша задумана позитивна відповідь на ваші от якісь омріяні перспективи залежать тільки від вас. І тільки від вас буде залежати, в якому ключі це все піде. Тому що поки ви не зробите оті рішучі кроки, нічого не відбудеться. Це, знаєте, як люди, які люблять покладатись на долю. Тут ні, тут треба буде робити все своїми руками і розумом. Добре, от воно здійсниться, те, що ви задумали. А давайте узнаємо, а чи будете ви задоволені. Так, бо це такий початок для співробітництва. Можливо, це якийсь новий проєкт або нова робота, тому що трійка пентаклів – це у нас карта, ну, така робоча, але, я б сказала, навчальна карта. Це коли ти стартуєш і починаєш чомусь обучатися. Це карта там, де багато спокус, але треба буде обережність і обачність для того, щоб тримати все під контролем. Тому що карта диявола – це така карта, яка вміє розбалансовувати своїми такими плюшками. Це коли вам обіцяють, наприклад, високу зарплатню, але ви працюєте перший день. Ви знаєте, що там вас очікує такий приз, але треба ще його заробити. А для того, щоб заробити, треба дуже вправно і відповідально працювати. Тому що, якщо ви розслабитесь тим, що ви отримали, наприклад, роботу, то ви можете не помітити, як ви трохи будете зневажати якісь умови.
Це здійснене ваше бажане, воно зруйнує попередній період. Це різка зміна напрямку, це неочікувано змінить ваше життя, дійсно. Це так, знаєте, як, як раніше не буде, буде якось по-новому. І досить неочікувано для вас. Це тоді, коли ви навіть не уявляли, наскільки це все може змінити в вашому житті, в який бік воно буде міняти. Дві карти. Добре. По-перше, вам треба буде багато думати, аналізувати, і це як тримати нос по вітру. Це як постійно бути напруженим і постійно не випускати з, з уваги те, чим ви займаєтесь. Тому що те, що ви задумали, це щось нове для вас. І це дійсно може стосуватись роботи, що треба буде попрацювати дуже щільно, досить обдумано, зосереджено і напружено. Тому легко не буде, кажу одразу. Добре, і давайте подивимось, а які наступні кроки вам треба робити. От ви отримали, що там задумали, а що далі? А далі треба буде зважувати і якось не зважати на страхи. Це, знаєте, коли сумніваєшся в собі, в тому, що в тебе не вийде, що, можливо, ви переоцінили свої можливості, внутрішні здібності і, можливо, ви не впораєтесь. Не сумнівайтесь. Не сумнівайтесь, цей період, він значний для вас в тому плані, що ви міняєте своє життя, але яким воно буде надалі, залежить тільки від вас. Тому що пуста карта каже про те, що ви будете самі писати свою долю, і в цей момент ви її будете змінювати. Тому такий перший варіант одинички. Легко? Не буде легко. Просто теж не буде. Буде багато роботи над тим, що ви отримаєте, і ви впораєтесь, якщо ви не будете загрузати в страхах.
Так, ви впораєтесь дійсно. У мене тут аркан сила, який каже про те, що ви дійсно впораєтесь. У вас є на це все. І сили, і розум, але не поспішайте і все щільно аналізуйте. І якщо у вас будуть десь уводити у бік, не ведіться. Угу. Ну, такі тут в мене одинички. Отримають те, що хочуть, принаймні на зараз. Тому я вас відпускаю. Двічки, привіт. Ну що, будемо дивитись, чи здійсниться задумане? Поїхали. Так, так. Але я б сказала, не в повному обсязі, не в тому об'ємі, в якому б ви хотіли. Це скоріше такий проміжний етап. Це між здійсненням і взагалі нічого. Тому що це наблизить вас до того, що ви задумали. Я б назвала це натхнення на подальші кроки, тому що тут більше позитивної відповіді, ніж навпаки. А ви будете цим задоволені? Ви будете дуже радіти, ви, можливо, будете в паниці, в істериці, тому що, Боже, в мене вийшло, вийшло. Це, як знаєте, отримати запрошення, а, ну, я не знаю, а, що, наприклад, привести? Запрошення від організації на Fashion Week, наприклад. Ви там подавались сто п'ятсот років, і тут ви отримали запрошення. <clears throat> Вроді як незначне, вроді ви ще там не модельєри, нічого не пропонуєте для показу, але ви вже отримали отой перший крок, якому ви зможете себе принаймні показати і познайомитись з іншими людьми. Реклами ніякої немає, <laughs> не прямої, не ніякої. Угу. Ну, це одразу перед вами як відкриває багато дверей, але ви достатньо зважена людина, тому що ви розумієте, по-перше, ви, мабуть, щось робили до того, як там щось забажали. Тобто ви робили якісь кроки. Ви не вчора вирішили, що вам треба те, що ви там задумали собі, і ви вже зробили якийсь об'єм роботи для того, щоб це отримати хоча б в такому форматі. По-друге, у вас є можливість Подивитись на негативні сторони того бажаного, що у вас відбудеться. Мало того, у вас є можливість подивитись на це зсередини. Я не знаю, що це значить. Я не розумію. Це як зайти і побачити не тільки обнадійливе, яскраве, чудове, натхненне. Це коли, знаєте, ми дуже сильно очаровуємося, а потім якось думаємо, блін, ми оце не врахували, і оте там не, не побачили. А тут у вас буде можливість побачити і негативні сторони, якісь мінуси того, що ви задумали, і зважити всі за і проти. Але це вам надасть можливості дійсно. Це прям натхнення, яке поведе вас далі. Нова дверь, новий етап, щось нове, щось таке коштовне, до чого ви постійно прагнули, але на начальному етапі. Тут немає «я хочу чогось, на тобі щось, Всесвіт тобі надає одразу». Ні, це такий проміжний дійсно етап, в якому ви будете перебувати, але це вас наблизить до бажаного. Добре, які у вас будуть наступні кроки? Ну, ви вже основательно тут підготуєтесь для того, щоб отримати те, що хочете. Ви почнете працювати над цим досить прискіпливо, скрупульозно і настойчиво. У вас буде бажання прям наполегливо йти до своєї цілі. Принаймні, у вас з'явиться час на планування вже результату, коли ви вже отримаєте своє в повній мірі, і ви будете вкладати в це багато емоційності, часу, якогось ресурсу свого, можливо, грошей, можливо, це, знаєте, відкриття бізнесу, який потребує не просто класного плану, а ще й фінансових якихось вливань. Угу. Тому тут така гарна перспектива, мені подобається. Ви знаєте, у вас не дарма буде тут а, а, Важливий момент побачити якісь негативні сторони. Ці негативні сторони вам треба враховувати і бути дуже обережними з вкладанням грошей. Тому що є речі, які ви не враховуєте, і, можливо, для того, щоб прискорити отримання бажаного, ви можете десь не врахувати фінансові якісь потері, втрати. Тому будьте обережні, двічки. Все чітко обдумайте і прорахуйте. Відпускаю вас. Так, трієчки, привіт. Ну що, трієчки, давайте будемо дивитись, що у вас тут. Чи здійсниться задумане? Так, поїхали. Чи здійсниться? Мені здається, ви будете ще чекати. Ще якийсь час воно не буде доступне, те, що ви там собі задумали. Ну, мені здається, ви будете прям спостерігати. Ось воно поруч, хочеться його взяти, і ви можете його взяти, але не дотягуєтесь, не дотягуєте, тому що вистроїли собі якісь рамки, або перед вами вистроїли рамки, які ви не можете зараз перетнути. А давайте запитаємо, а ну взагалі вам треба те, що ви задумали? Ви знаєте, іноді буває сама очікування мрії краще самої мрії. Ну, наприклад, якщо дивитись в такому контексті, а воно вам потрібне, те, що ви задумали? Ну, дивіться, ще одна четвірка. Це у вас така ідея фікс, яку ви досить довго обдумуєте. Але в чому перевага цієї карти і в чому недолік цієї карти? В тому, що ви довго обдумуєте, тобто ви не біжите сломя голову, непонятно куди, ви це вже для себе обозначили. Тут прям красномовно каже про це карта. Але мінус цієї карти в тому, що воно а, обмежене, тобто ви не виходите за рамки, і ви тут не виходите за рамки. Ви просто спостерігаєте за тим бажаним, але не берете його, або не можете просто дотягнутися, тому що ви себе самі обмежили. Добре, ви себе обмежили, а якщо б ви це отримали, що б ви отримали?
ну, ви були б задоволені. Я б навіть більше сказала, ви були б щасливі, мабуть. Добре. Добре. От ви себе обмежили і не даєте собі отого щастя, а можливо, вам треба щось зробити? Що ви можете зробити, щоб відчути себе щасливим? Рухатися, працювати над цим, рухати його. Угу. А це, як знаєте, нарешті прийняти рішення і почати рух. Вийти з, зі стагнації, вийти зі своїх рамок. Я не розумію, про що тут мова йдеться, але у вас є якась же ж мрія або те, що ви там хотіли б отримати, але тут вся сутність цього третього варіанту а, знаходиться саме в тому, що не приймається рішення, не виходиться із якихось меж, не виходиться із зони комфорту, не робиться крок, не робиться рух. Ви просто спостерігаєте, що ви хочете, і не робите нічого. А треба робити, якщо ви хочете стати отим щасливим алхіміком води, для того, щоб отримати емоції позитивні. Тому що у вас, в принципі, є можливості всі для цього, але немає наполегливості і немає жорсткого прийняття рішення. Тому що імператор – це про я вирішую, я буду керувати, не мною, а я буду керувати. Добре, добре. Давайте пораду вам візьмемо, раз у вас трошечки тут така обмежена історія. Порада. <clears throat> Дозвольте собі отримувати задоволення. Так красномовно вийшов триплет, коли руйнується оця ваша «я не гідний, я не можу». Мені чомусь здається, тут йдеться про <clears throat> цінність, самоцінність. Ти коли собі не дозволяєш якихось речей. Ну, наприклад, щось змінити в своєму житті, тому що ти боїшся, <clears throat> тому що там, де ти знаходишся, тобі комфортно, так, тобі не вистачає багато чого. Ну, ви там самі знаєте трішки, що, але ви собі самі не дозволяєте взяти від життя те, що ви хочете, і вам треба це зруйнувати, прямо вийти з цього болісного, тягучого, зруйнувати, вийти в те, що ви можете отримувати задоволення.
Угу. Вчіться, вчіться отримувати задоволення від життя і вчіться руху і прийняттю рішення. Це не страшно і не больно. Помилки, вони кожноденні. Неможливо не помилятися і робити якісь невірні кроки. Ми не можемо постійно фільтрувати себе і постійно бути в білому пальто. Так не буває. Тому що поки ви не спробуєте, ви не зрозумієте, взагалі вам це треба чи не треба. І вважати помилкою все теж не варто, тому що це можна сприймати як досвід новий або зміна життя, яке виведе в щось нове, або щось зміне в тому, в чому ви перебуваєте. Приймайте, або просто подумайте про це. Так теж може зіграти. Тому я вас відпускаю. Так, четвірочки. Дивно, да? Привіт, четвірочки. Мені приємно з вами познайомитись. Давайте подивимось, чи здійсниться ваше задумане. Ну, розходимось. Ви самі бачите відповідь, що на зараз ні. Воно закрите. Закрите. А чому так? <clears throat> А тому що спроби ще всі не вичерпані. Чомусь мені знов хочеться повернутися до питань роботи. Це коли а, в тебе мільйон співбесід, але не одне не зіграло. От ще немає тої стріли, яка поцілила туди, куди треба. І йдеться вже якесь вигорання. Це коли вже, знаєте, не хочеться брати якихось спроб. Тому що спроб було <clears throat> багато, але вони не привели до результату. Хочеться просто все кинути нафіг і піти геть. У мене не виходить, а я опускаю руки. Отакий тут стан у вас. Тому що не здійснилось те, що ви задумали, або не здійсниться в найближчий час. Добре, а давайте запитаємо взагалі, а це вам треба чи ні? Ну, тому що, знаєте, ми іноді самі бажаємо вперто чогось, того, від чого нас відводять. А потім тільки там через якийсь період часу ми розуміємо, що все ж таки Всесвіт найкраще знає, що нам треба, і він мудріший за нас, тому він нам не дає якихось бажань і людей в наше життя, які нам не потрібні. Але це тільки потім ми про це дізнаємось. Добре, вам це потрібно? Ви про це мрієте? Вам дуже хочеться, скажімо так. От прям, да, прям дуже хочеться. І да, ви вважаєте, що вам це потрібно дійсно. І вам дійсно це потрібно. Але чомусь воно не проходить і не здійснюється. А чому? А тому, що ви робите якісь не такі кроки або дії. От щось ви робите не те. А що конкретніше ви робите не те? А ви нічого не робите. Четвірочки. М. Дайте мені, але я буду лежати на дивані, нічого не робити. А чого ви не робите? Знаєте, одного бажання іноді мало. Ну, а тому що ви не вирішили, що саме ви хочете отримати від свого бажання. Немає конечного результату, фіналу немає. Ви не розумієте, навіщо вам воно треба. Воно вам треба, але навіщо? Тобто, ви коли отримаєте, що в кінцевому результаті ви бажаєте отримати? Тут дуже багато варіантів, і вони настільки разнопланові і разно, різнобічні, що ви навіть самі не визначилися в цьому. Угу. А чи можете ви вплинути якось? Ну, от якщо ви встанете і почнете щось робити, ну, дійсно, вам треба встати і щось робити. І тоді що? І тоді через довгі проробки, це, коротше, зміна особистості внутрішні. Це коли людина зсередини себе міняє себе. Тут, скоріше, не зовнішні фактори вас не пропускають, тут ваші внутрішні блоки, тут ваші недії, недіяльність, вона гальмує те, що ви хочете отримати. Тому ви на зараз і не отримуєте. Бо а, спроб замало, а руки опустились, розчарування, те, що нічого не відбувається. Угу.
Да, дивно, дивно. Вам треба, як вроді, окрепнуть. Карта для мене ця красномовна. Красномовна в чому? В тому, що це дерево. Дерево має коріння. Це така, знаєте, впевнена позиція, коли просто так ти його з місця не зрушиш. По-друге, це дерево з такими колючками. Колючки у нас для чого використовує природа? Для захисту від агресивного всесвіту. Тобто вам треба наростити оті колючки, щоб чинити супротив. Я розумію, що бути лагідною креветочкою завжди приємніше, коли тебе холять і ліліють. Але у кожного своя вдача. На жаль, буває так, що за тебе ніхто нічого не зробить, хоча дуже б хотілося. У когось виходить так, а у когось ні. І для того, щоб отримати бажане, іноді треба просто взяти себе в руки і відростити оті самі колючки. І тоді буде якийсь рух. Дивіться, і тоді ви все отримаєте. Тому такий тут ваш варіант четвірочки. Хм. Я сподіваюсь, ви мене почули. Ну, якщо ні, принаймні подумайте про це. А я вас відпускаю, тому що я закінчила. Дуже лаконічний вийшов розклад, але в такому форматі це теж цікаво. Буду дуже вам вдячна за ваші вподобаєчки, за ваші коментарі, за донати і за те, що ви зі мною залишитесь. Я вітаю вас, нас вже більше двох тисяч. Це неймовірно. Тому, котики, я обнімаю вас. Па-па.